Движением полон город, и мчатся тысячи машин. В море музыки и моторов, окунуться мы спешим. Пешеход по закону улиц и дорог, отыщи без опасности. O que Добрая дорога детства Жизнь взрослой по соседству Знаем мы от а до я О звуку движения Добрая дорога детства Жизнь взрослой по соседству Столько знаков на пути Не победи А звуку движения, добрая дорога детства, жизнь взрослой по соседству, знаем мы я Волосипедистам mm -hmm. забороняється керувати велосипедом із несправним гальмом. Рухатись по дорогам в п'ятому вікці, якщо поруч є велосипедна доріжка. Рухатись по тротуару і по сухідних доріжках. Крім дітей до семи років і під наглядом дороги. Їздити не тримаючи за mm зерно -hmm. з, е, з німатні. А може дорого, так і відбувається. Ти переходять дорогу, достаточно видовому, щоб натяжці дороги, та ці ліворуч і праворуч. Тільки переконатись у безпеці, переходу переходячи дорогу. На переході біля світлопору. Право дорожнього право дотриматись дуже суворо. Спочатку лівочі подивись. Немає нашу собі йди не бари. Далі дити, маєш справо, як машина має справа. Знають всі діти, всі напевно. Рехіт був землею Люди йдуть і безпечна їхня на путь. Нагорі біжать машини, проїжджають безпину, а внизу йде пошухід. Дуже зручні перехищають всіх привітка. Навіть день, бо тут світло. Масло на право правління морськосик. А особа, яка повчається управління мотоциклом, повинна випадать не менше. перевірити заводити, що порохи на право Дорожнього руху при затимі потрібно включати пари, знижувати швидкість для дорожки, укритий піском, літом чи снігом для спуску, якщо не зрозуміла, полотка і. Дякую В беду лихачи, мы и пожарные, мы и врачи, мы электрики, мы спасатели, мы безопасности, изобретатели. Нам не страшны, ни клещи, ни собаки, ни хулиганы, ни ссоры, ни драки. Мы опасность опережаем. И непременно всегда побеждаем. И непременно всегда Бренд дорожно-развлекательный.